Добрий день! Сьогодні я хочу дати рецепт чудових тефтелів. Фарша беремо 350-400 грам, цибулі 150 грам, моркви 150 грам, кабачок невеликий одна штука, рис 70 грам, яйцо одне, часник за смаком, сіль і цукор теж за смаком. Спеції, чорний перець, італіянські трави, копчена паприка, рослинної олії приблизно 50 мл. Для соуса ми беремо сметани 2 столові ложки, томатної пасти 1 столову ложку, вода 150 мл, сіль, спеції за смаком, зелень. Починаємо готувати. Зварить рис, охолодити, фарш трохи підсолить. Лук ріжемо кубиками. Одна частина цибулі піде в фарш, зразу додаємо. Тримо 150 грам моркви. На мілкій терці розігріваємо пательню, рослинну олію додаємо, додаємо цибульку, жаримо, потім моркву жаримо 4-5 хвилин. На мілкій терці тримо кабачок і додаємо його зразу до цибулі та моркви. Мішаємо і жаримо хвилин 5, випарюємо лишню вологу. До фаршу додаємо рис, трохи часнику. На пательні вже все піджарилось і додаємо все до фаршу з рисом і цибулею. Додаємо одне яйце, середнє, італіянські трави, спеції до курки, чорний перець, паприку, трохи цукру, сіль, одна чайна ложка повна. Виробляємо тефтелі і складаємо на тарілочки. Розігріваємо рослинну олію, складаємо тефтелі на пательню і піджарюємо з двох боків хвилини 3-5. Накриваємо кришкою, робимо соус. 2 столові ложки сметани, 1 томатної пасти, воду, чесник, палички зелені, петрушки, укропа, мілко поріжемо. Залити тефтелі на пательні до половини соусом, накрити кришкою і готуємо півгодини. Соус повинен випаритися і тефтелі готові. Зверху можна посипати дрібно порізаною зеленню. Приємного!